Ідеальна парочка. Яка то, Боже, парочка була!
Він Аполлон.
Вона, вважай, Венера, таким життя солодке, як халва. Їм справжній рай, курінь, а чи печера.
Він не гуляв, не відав цигарок, ні разу не нагримав на дружину. На інших він не задивляв жінок, а пив лиш молоко, і то козине.
Вона ж його кохала одного і більш нікого не хотіла знати. Була за нього ладна і вогонь, хоч не приніс ні разу він зарплати.
Байдужа до нарядів і кольє, брів не щипала, вії не ліпила.
Не бігала в крамниці й ательє, і навіть перукарень не любила. Воістину жили, як голуби, удвох були від рання і до рання, удвох вони ходили по гриби, удвох на риболовлю й полювання.
Не заздрили ніколи, за весь вік не мріяли про гарнітури спальні.
Коротше кажучи, дружина й чоловік не те, що там зразкові, ідеальні.
Не знали, що таке скандал, гризня,
розлучення або сімейна драма. Гадаєте, це вигадка? Брехня?
Ми кажем вам
про Єву і Адама.